Ремонтуєте або діагностуєте електричні системи і шукаєте надійний мультиметр, зверніть увагу на моделі від компанії UNI-T UT39A+ та 39C+. Давайте порівняємо їх між собою і подивимось, в чому в них різниця. Основна різниця в тому, що в 39C+ є термопара. Вони майже схожі, але все ж таки є ще декілька функцій в моделі UT39C+, яких немає в 39A+. Це пошук прихованої проводки, функція NCV. Бачите, звукова індикація спрацьовує і візуальна. Вимірювання частоти. Та, можемо частоту в розетці поміряти. Ну, що показує 50 Гц. Ну і третє — це термопара. Ось і вся різниця між цими двома моделями. 39C+ ми маємо 3 діапазони вимірювання струму і найменше 400 мікроампер. 39A+ ми маємо 6 діапазонів вимірювання постійного струму і найменше 40 мікроампер. Якщо ви працюєте з малими струмами, вибір очевидний, це 39A+. Якщо це для вас не принципово, 39C+ буде більш універсальним, оскільки буде додані декілька функцій. Якщо вам потрібно вимірювання частоти, без варіантів, це 39C+. Можемо поміряти постійну напругу і дивимось 1,472. Вимірюють досить швидко, оскільки тут вже стоять нові процесори, відбувається швидко. Опір щупів поміряємо перш за все. Бачите, 0,1 Ома. Щупи тут мідні, класні. Ось бачите, 200 Ом, показує 199,8. Точно вимірює. Різниця по вартості між цими двома мультиметрами 135 гривень. Один коштує 1080, другий 945. А ці 135 гривень ви отримаєте термопару, пошук прихованої проводки NCV, вимірювання частоти. Але втратите вимірювання опору, верхній діапазон, і вимірювання постійного струму, нижній діапазон, це фактично струми витоку. Вирішувати вам, що вам насправді потрібно. Більше мультиметрів на нашому сайті radioshopcomua, посилання в шапці профілю.